Ласкаво просимо до професійно-технічного училища номер 30 села Торговиця. У 2024 році наш навчальний заклад святкує ювілей. Нам 40 років. У далекому 1984 році училище запрацювало спочатку як філія Гайворонського СПТУ номер 35, а з 8 червня 1988 року, відповідно до наказу Державного комітету при Раді міністрів УРСР по профтехосвіті за номером 58-К Торговицьке професійно-технічне училище функціонує як самостійний навчальний заклад. Спочатку керуючим учбовим господарством та виконуючим обов'язки директора, а згодом і першим директором училища був Вихрестюк Микола Михайлович. Кінець 80-х, початок 90-х, роки перебудови в країні, відновлення незалежності та самостійності України. Часи складні та нестабільні, однак саме тоді відбувається становлення та розбудова училища. Директор училища організовує навчально-виховний процес, забезпечує створення необхідних умов для навчання, формує інженерно-педагогічний колектив. Власними силами колектив училища на чолі з Миколою Михайловичем перебудували адмінприміщення під навчальний корпус, реконструювали старе приміщення школи під їдальню, колишній дитсадок під гуртожиток, розпочато будівництво нового гуртожитку. Підготовка кваліфікованих робітників для сільськогосподарських підприємств Новоархангельського району та інших районів Кіровоградської та прилеглих областей, їх перепідготовка та підвищення кваліфікації здійснювалась в училищі за професіями: тракторист-машиніст широкого профілю, слюсар-ремонтник, водій автомобіля. Пізніше додалися професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, обліковець молока на тваринницьких комплексах і фермах, бухгалтер сільськогосподарських підприємств, електрозварювальник ручного зварювання, муляр, плиточник, штукатур, кухар-кондитер. У період з 1989 по 1994 рік побудовано лабораторію тракторів та автомобілів, спортивну залу, зерносклад, тваринницьке приміщення, кочегарку, добудовано гуртожиток. Відбувається поступове обладнання навчально-виробничих, побутових, освітніх, спортивних будівель та споруд. Училище вкомплектовується необхідним обладнанням, транспортом, засобами навчання.
Для учнівського господарства училища КСП «Нерубайське» та Новоархангельська райдержадміністрація виділили більше як 400 гектарів орної землі. Так учні отримали можливість під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання відпрацьовувати практичні навички щодо обробітку ріллі та вирощування сільськогосподарських культур. З 1999 року по 2014 навчальний заклад очолював Анатолій Анатолійович Зубченко, який працював в училищі з 1992 року заступником директора з навчально-виховної роботи. Часи постійних реформ, нові виклики на ринку праці, а училище живе та розвивається. Облаштовуються комунікації гуртожитку, обладнуються житлові та побутові кімнати всім необхідним, функціонує їдальня на 70 посадкових місць на території училища. Інженерно-педагогічний колектив працює над зміцненням навчально-матеріальної бази, вдосконалює педагогічну майстерність, поліпшує якість підготовки робітничих кадрів. З метою розвитку талантів учнів, забезпечення умов їх самореалізації працювали численні гуртки художньої та технічної творчості, різні спортивні секції. Важко підрахувати, скільки людей працювало на благо закладу, адже кожний вніс краплину своєї душі у розбудову нашого закладу, зокрема, та профтехосвіти України в цілому. Із вдячністю згадаємо сьогодні імена ветеранів училища: Юрій Миколаївич Шевченко, Сергій Михайлович Притула, Володимир Васильович Фоменко, Володимир Миколайович Ступак, Микола Павлович Тригуб, Ліда Петрівна Кернесюк, Марія Степанівна Шинковенко, Анатолій Порфирович Толяренко, Олександр Володимирович Осадчий, Ніна Антонівна Бебко, Андрій Андрійович Назаратій, Василь Іванович Лозінський, Володимир Іванович Коноваленко, Сергій Леонідович Порталюк, Юрій Якимович Дороднов та багато-багато інших талановитих творчих педагогів. На жаль, час невгамовний, і не змогли сьогодні прийти ті, хто вирушив у дорогу, з якої нема вороття. Вони залишили по собі тихий смуток непоправної втрати, світлі спогади у наших серцях. Сьогодні залишаються в строю та успішно працюють в колективі і ті, хто стояв біля витоків нашого закладу. Світлана Борисівна Дащенко, Ольга Миколаївна Бичковська, Світлана Володимирівна Поліщук, Любов Григорівна Сарайло, Валентин Григорович Науменко, Олена Миколаївна Романій. Досвідчені, талановиті педагоги, що стали прикладом та наставниками для молодих колег.
А дехто спочатку навчався сам у нашому училищі, а згодом, здобувши відповідну освіту, навчає наступні покоління здобувачів освіти чи працює у нашому закладі на важливих напрямках. І так за днями дні, за роком роки. Це Оксана Анатоліївна Глущенко, Олена Олександрівна Степанова, Віктор Юрійович Корінний, Владислав Сергійович Пристінський, Юлія Васильівна Стельникович, Таїсія Володимирівна Апостолова, Діна Іванівна Бовкун, Світлана Михайлівна Качур, Ніна Михайлівна Редькіна, Надія Михайлівна Литвинюк, Михайло Михайлович Колісніченко, Володимир Леонідович Литвинюк, Володимир Олександрович Мойсеєнко, який нині в лавах Збройних сил України захищає батьківщину від рашистських загарбників, Ігор Миколайович Онищенко, який загинув на полі бою із загарбником влітку 2022 року. За 40-річну історію зі стін нашого училища випустилися понад 5 тисяч кваліфікованих робітників. Нині вони працюють на підприємствах нашого регіону та далеко за його межами. 23 випускники училища загинули на фронтах антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та повномасштабної війни з російським агресором, відстоюючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Вічна пам'ять та слава героям! З 2015 року заклад очолює Романій Олена Миколаївна.
Раді вітати вас в професійному технічному училищі номер 30 села Торговиця. Сьогодні ми проводимо навчання в режимі офлайн. Для цього у нас створені всі умови. Ми маємо безпечне укриття на випадок повітряних тривог, яке вміщує всіх учасників навчального процесу. Адміністрація та педагогічний колектив дбають про те, щоб учні навчалися в безпечному, сучасному, комфортному середовищі. І для цього ми робимо все. Тому уроки теоретичного та виробничого навчання проводяться в нас на достатньо високому рівні. Особлива увага сьогодні приділяється національно-патріотичному вихованню, тому що ми готуємо не тільки наших захисників, а й майбутніх громадян нашої держави.
В училищі Олена Миколаївна працює з 1992 року. У її доробку викладацька діяльність, робота на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. Демократичний керівник, творчий педагог. Олена Миколаївна об'єднала навколо себе команду однодумців.
На сьогодні навчальний заклад має необхідну матеріально-технічну базу для здійснення сучасної професійної підготовки та з гідністю витримує виклики сьогодення. В навчальних корпусах закладу нині розміщено 19 кабінетів, 4 навчально-виробничі майстерні, 6 лабораторій, спортивна зала, до послуг здобувачів освіти гуртожиток, бібліотека та їдальня. Сьогодні наш навчальний заклад має ліцензії на надання освітніх послуг з професійної підготовки кваліфікованих робітників 4 інтегрованих професій. Професія тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва завжди користувалася попитом на ринку праці нашого аграрного регіону, а інтеграція з кваліфікацією слюсаря та водія дає значно ширші можливості випускникам при працевлаштуванні. Застосування здобутих знань та формування практичних навичок здобувачі освіти відпрацьовують у лабораторії слюсарної справи, лабораторії тракторів, на тренувальному майданчику, на техніці та агрегатах, що становлять власний парк училища, а також на потужностях наших партнерів агропідприємств регіону за дуальною формою навчання. З огляду на виклики сьогодення, професії будівельного профілю набувають неабиякої актуальності. Інтеграція професій муляр, штукатур та електрозварник ручного зварювання – наша відповідь сучасним викликам. Учні-будівельники в майстерні кам'яних робіт, лабораторії штукатурних робіт та лабораторії зварювальних робіт відпрацьовують свої професійні навички. Результати практичної діяльності майбутніх будівельників прикрашають численні локації на території училища. Вони не лише радують око естетикою, а й вирішують побутові завдання. До послуг майбутніх кухарів, кондитерів сучасні обладнані необхідним устаткуванням кухня-лабораторія та лабораторія кондитерських виробів. У лабораторіях чисто, світло, тепло, а виготовлені власноруч страви української та світової кухні, кондитерські вироби стають предметом дегустації самих же учнів. Нещодавно ми розпочали набір здобувачів освіти на нову професію – контролер-касир, яка логічно поєднана з професією офісний службовець-бухгалтерія. Поява в нашому регіоні мережевих магазинів зумовила попит на робітників галузі торгівлі, які вміють працювати з великою палітрою товарів та сучасними контрольно-касовими апаратами. Уроки виробничого навчання проводимо в класі, де обладнано робоче місце касира, що максимально наближене до реального. Турбота про фізичне та ментальне здоров'я учнів – це зона відповідальності медичної сестри та практичного психолога.
Організація предметного дозвілля здобувачів освіти, різноманітні просвітницько-пізнавальні, розвиваючі та виховні заходи, оздоровчо-спортивні активності, заняття в гуртках та секціях урізноманітнюють учнівське життя, сприяють розвитку творчих здібностей, створюють умови для самореалізації кожного, формують активну громадянську позицію, гуртують та навчають ефективній взаємодії у колективі. Виявом громадянської свідомості в реаліях війни є волонтерська діяльність колективу училища. Спочатку спонтанна ініціатива, а тепер уже традиційна співпраця з волонтерами. Це духмяні смаколики, що у незлічимій кількості поїхали на фронт, звільнені території, до шпиталів, виготовлення буржуйок, окопних свічок, хімічних грілок, допомога з ремонтом авто військових та біженців, що рухалися через Торговицю, кілометри сплетених маскувальних сіток, донати на різні запити наших випускників та земляків, що стали до лав ЗСУ. Ось далеко не повний перелік справ задля перемоги. Єднаймося, працюймо, навчаймося задля щасливого майбутнього нашої України. З вірою у перемогу! Професійно-технічне училище №30 села Торговиця.